Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Верховна Рада України ухвалила постанову про підвищення зарплат помічникам народних депутатів з першого липня. За це рішення проголосували двісті шістдесят чотири народних депутати. До підвищення помічники народних депутатів отримували вісімдесят вісім і чотири тисячі гривень щомісяця. Втім, після підвищення їхня заробітна плата зросла до ста тридцяти двох і шести тисяч гривень на місяць. Це дорівнює сорока трьом і восьми прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. У пояснювальній записці до законопроєкту про підняття заробітної плати помічникам нардепів зазначається, що їх нинішній рівень зарплати підриває стійкість системи підтримки законотворчості, а отже потребує підвищення. Крім того, таким чином ускладнюється забезпечення депутатами винагороди для своїх помічників. У законопроєкті зазначено, що підвищення заробітної плати помічників не вплине на державний бюджет України та фінансування Верховної Ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Кошти на це підвищення пропонується взяти з зекономлених видатків на оплату праці з нарахуваннями народних депутатів та їх помічників-консультантів.